Непоступлива боротьба. На чемпіонат Рівненської області серед дорослих з боротьби вільної приїхали близько вісімдесяти спортсменів з різних куточків нашого краю. Змагаються не лише за призові місця, а й за право представляти Рівненщину на Кубку України.
Переможці в кожній ваговій категорії розглядаються як кандидати для участі в Кубку України, а далі вже тренера дивляться по рівню готовності.
Ілля Петраковський здобув першу перемогу в рамках цьогорічного чемпіонату області. Вагова категорія до сімдесяти кілограм. Попереду ще кілька непоступливих суперників. Втім, юнак сподівається, зможе дійти до фіналу та відібратися у збірну області, а відтак поїхати на Кубок України.
Ну, сильні суперники, всі сильні, доволі сильні. Але відберешся. Звичайно.
А це протистояння важковаговиків. Спортсмен у синьому трико Тимур Самедов лише повернувся із чемпіонату світу з комбат джиу-джитсу. Фактично відразу змагається в обласному чемпіонаті з боротьби вільної. Суперник – майстер спорту України з цього виду спорту Дмитро Денисюк. На килим повернувся після річної перерви.
А морально не було ніяк тяжко, було тяжко фізично, тому що цілий рік не було ніякої підготовки. Повністю віддався більш в розвиток, скажімо так, фінансовий.
А, а тут вирішили повернутися. Чому?
А, спортивний інтерес, перевірити, чи ще що то можу, чи ні.
За підсумком сутички перемогу святкував Дмитро Денисюк.
Хотів легкості якось, щоб дихав легше, двигався легше. Отут уже йде, йшла остання минута, чи навіть полтори минути. Последніх, то це вже були такі вольові на волю, на характер.
Чемпіони своїх вікових категорій отримують першочергове право потрапити у збірну області. Це як дівчата, так і хлопці. Відтак матимуть можливість продемонструвати свою майстерність на Кубку України. Рівнятися будуть на минулорічні здобутки.
На минулорічному Кубку України ми командою зайняли третє місце. І, якщо не помиляюсь, три чи чотири нагороди привезли з Кубку України минулого року. Надіюсь, що цього року, ну, буде не гірший виступ.
Кубок України запланований на грудень. Він також є відбірковим. Там учасники боротимуться за потрапляння в збірну України та право виступати на чемпіонаті Європи серед дорослих наступного року. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.